Брати і сестри, хочу, щоб ми всі разом сказали «Слава Богу». Знаєте, так на одній з молитов, коли молився за чашу, так молячись, відчув, як Божа сила, вона зійшла, і таку присутність Божу пережив її. Відчувалося, як Бог близько, як Він наповняє серце, наповняє уста, як Він є серед нас і тут своєю присутністю Він показує, що Він є наш батько, а ми Його діти, слава Йому. Знаєте, сидячи на цьому місці, знаючи, що маю ділитися Словом Божим, мавши такі великі переживання, молюся протягом служіння: Боже, поможи. Поможи, Боже, передати Слово Твоє і дай мені сили, щоб я зміг передати це Слово. Знаєте, ставши сьогодні зранку, не готувавшись проповідувати, не знаючи, що не буду проповідувати, але почув такий голос, який прозвучав в моє серце, що сьогодні будеш говорити. І знаєте, я ще почав якось так відганяти ті думки, але я знову почув: сьогодні будеш говорити. І знаєте, брати і сестри, так роздумуючи і відповідаю, так сам собі відповідаю, а що? А що сьогодні сказати? І знаєте, Господь почав говорити в моє серце. Господь почав говорити в моє серце і так, давши слово Господь. І знаєте, я після цього служіння, де було ломання сьогодні, знаєте, мені тяжко говорити про ті речі, які я хочу зараз говорити, але мені тяжко про них говорити. І хочеться, щоб Бог Він дав сили, щоб сьогодні сказати ті слова, які Він поклав на серце моє. Нехай Господь благословить, щоб передати це. І нехай Господь Він проговорить в чиєсь серце, в чиє Він дає це слово. Буду читати перше місце, яке записане в Євангелія від Святого Івана, 13 розділ, 34 віршик, записані такі слова. «Нову заповідь я вам даю, любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Звертається Ісус такими словами, каже: нову заповідь я вам даю, любіть один одного. Любіть так, як я вас полюбив. І каже, пізнають по вас тому, що ви будете мати любов між собою. Знаєте, Ісус, прийшовши на цю землю, Він був доказом любові Божої. Ісус, прийшовши на цю землю, Він прожив це земне життя, і Він показав, як Він сильно полюбив, брати і сестри, весь світ. І сьогодні, хто є на цьому місці, Він кожного з нас, Він полюбив своєю великою любов'ю. І за це є велика слава Йому, бо ми цієї любові ми недостойні. Якби не Його велика любов, нас би могло на цьому місці не бути. І хто зна, де ми були і чи ми ще були на цій землі, але велика милість і велика любов Божа, що я і ти, ми і сьогодні в Домі Божому, і ми можемо стояти перед лицем живого Бога і називатися дітьми Його. Брати і сестри, це є велика милість Божа, слава Йому за це. І знаєте, прийшовши на цю землю, і ми сьогодні згадували, Він прийшов з місією на цю землю, щоб дати тобі і мені вічне життя, щоб дати тобі і мені спасіння, і це життя вічне там на небі з Ісусом Христом. І це є велике, це є неосяжне нашому розуму, але Він прийшов на цю землю, щоб звершити цю земну путь для того, щоб дати тобі і мені вічне життя разом із Ним. І знаєте, де ми сьогодні згадували про ці страждання, коли бувши Він на цій землі, Він пройшовши ці великі страждання, щоб звершити це велике спасіння. І знаєте, коли Він проходив цю остатню дорогу, коли Він проходив оцю остатню дорогу до Голгофи, коли Він був на Голгофі, коли Він висячи на хресті, як Він велико перетерпів, брати і сестри, але коли Він ішовши цією дорогою, там був доказ Його любові, в Його стражданнях, в Його крові, в Його муках був доказ любові Божої, брати і сестри, слава Йому за це. Знаєте, коли йшовши дорогою до Голгофи, коли люди його зневажали, коли люди його опльовували, люди йому кричали в лице, але дивлячись людям в очі, в його очах була любов. Він дивився їм в очі, брати і сестри, а там в тих очах була любов. І ці люди, вони, бачачи ці очі, їхнє серце, воно ще більше ожорсточувалось, бо вони цього не могли зрозуміти, як ми його зневажаємо, ми його опльовуємо, ми на нього наговорюємо, а він дивиться на нас з любов'ю. Це не було зрозуміло, брати і сестри, нікому, але це була любов Божа, яка виливалася на людей, і це було як це розпалене вугілля на їхню голову. Брати і сестри, він, проходячи цю дорогу, він проявляв свою любов до них. Там, висячи на хресті, брати і сестри, коли люди, вони кричали йому в лице, і вони казали: ти, спасавши інших, спаси і себе. Вони зневажали його там, коли він висів на хресті, але відповідь звучали слова: Боже, прости їм, бо не знають, що чинять. Вони цього не могли зрозуміти, чувши ці слова, вони не могли цього зрозуміти, коли вони зневажають, а відповідь чують слова: Боже, прости їм. Не могли цього зрозуміти, і це було як це розпалення вугілля на їхню голову, яке ще більше і більше ожорсточувало їхні серця. Але там, висячись на хресті, брати і сестри, був доказ любові Божої, і там проявлялася любов Божа. І знаєте, брати і сестри, сьогодні, сидячи на цьому служінні, я згадую, як батько мій розказував, коли він, увірувавши йому, був такий сон, таке видіння, і він бачить одне місце, і там було слово до нього, каже, поїдь туди і туди, каже, зайдеш в ту кімнату і побачиш, і там було видіння, він показується йому, побачиш оце місце, відкриєш цю шуфляду, і там я маю для тебе щось. І каже, тато, я поїхав туди, я зайшов в цю місцевість, я зайшов в цю кімнату, я бачу все таке, як було показано. Каже, я відкриваю цю тумбочку, я бачу, там лежить календар. Каже, я піднімаю його, і я бачу, там картина є намальована, і там Ісус, який несе хрест. І каже, зверху є написані такі слова, каже, оце я зробив для тебе. А що ти сьогодні робиш для мене? І знаєте, брати і сестри, яку він велику любов проявив до нас. Як він велику зробив для нас, брати і сестри, яку він ціну велику заплатив. Яка це є велика любов, брати і сестри. Та він, пройшовши цю великі ці страждання, брати і сестри, там на хресті, він звершив те, що людям не є зрозуміло, але він прийшов на цю землю, щоб дати нам спасіння. І сьогодні він щось від тебе і від мене чекає. Я читавши це місце, і записник каже, нову заповідь я даю для вас. Любіть один одного, так як полюбив я вас. Брати і сестри, оце, що сьогодні чекає від тебе і від мене Господь. Він показав, Він пройшов цю земну дорогу, Він показав любов, яку ми сьогодні маємо проявляти один до одного. Але знаєте, брати і сестри, часто ми цього не можемо виконати. Знаєте, останній час особливо я замічаю це, як немає любові між братами, між сестрами, між народом Божим. Я замічаю, брати і сестри, як миру немає. І знаєте, часто як серце болить, і хочеться плакати, і хочеться якось допомогти, і кричати на всі груди. Люди, зупиніться.
Знаєте, хочеться кричати і хочеться допомогти якось примирити, але розумієш, що можеш стояти тільки на колінах в молитві і просити: Боже, зроби переміну, зроби переміну в серцях тих людей, щоб прийшло примирення в народ Божий, серед людей Божих, щоб прийшло примирення, щоб проявлялася любов Твоя. Каже Господь, нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я вас полюбив, і потім вас пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Оце була місія, брати і сестри, місія Господня, щоб показати любов, і щоб народ Божий, як церква Божа, вона любов цю мала між собою. Знаєте, коли Ісус остатню промову Він промовляв і каже, я мир вам даю свій, якого не може дати світ цей, але каже, я мир вам даю свій. І знаєте, коли Він вознісся, коли була вже перша церква, є записані такі слова Дії святих апостолів, 4 розділ, 32 віршик. Є записані такі слова, каже, а люди, що вірували, мали серце одне і одну душу. Знаєте, брати і сестри, коли була перша церква, коли люди приходили нові, вірували, коли тоді було єднання, тоді була ця любов, брати і сестри, тоді люди, вони коли продавали щось, вони ділилися, ніхто в обіді не був, вони якось, брати і сестри, старалися, щоб було єднання в церкві. І там була велика дія Божа, коли було єднання в церкві, коли була любов в церкві між братами, між сестрами, отам діяла Дух Святий в великій силі, і там діялися великі чудеса, і люди бачили, а чому, брати і сестри, бо було єднання, бо був мир, бо була спільність, і там, брати і сестри, Бог велику благодать свою виливав. А знаєте, брати і сестри, як ми сьогодні хочемо бачити великі чудеса, як ми хочемо сьогодні бачити, що Бог діє в силі Духа Святого, як ми сьогодні хочемо бачити, що Бог виливав благодать свою, але чому сьогодні миру нема в церкві? А сьогодні миру нема між братами, між сестрами, а ми сьогодні чекаємо, що Бог буде діяти, а сьогодні Господь, Він сьогодні нагадує і каже, я сьогодні чекаю від вас, що ви будете любов мати між собою. Я сьогодні нову заповідь даю вас і кажу, любіть один одного, як я вас полюбив. І якщо буде спільність, якщо буде мир, якщо буде єднання в церкві, а я тоді зможу діяти, а я тоді зможу виливати благодать свою, а я тоді зможу діяти в силі Духа Святого між вами. Брати і сестри, хіба багато сьогодні Господь чекає від нас? Небагато. Але чому так тяжко сьогодні проявити любов? Чому так тяжко сьогодні мати єднання, мати мир між собою, брати і сестри? Чому? А від кого це залежить? А від нас, брати і сестри.
Я сьогодні хочу нагадати ще одне місце і зачитаю Євангелію від Святого Матвія, 5 розділ, 23 вірш, є написані такі слова, каже, Ісус промовляє такі слова, каже, тому, коли принесеш ти до жертівника свого дара, та тут і згадаєш, що брат твій щось має на тебе, залиши отут дара свого перед жертівником і піди примирись перше з братом своїм, і тоді повертайся і принось свого дара. Брати і сестри, Господь поклав мені на серце це місце сьогодні сказати, каже, коли ти принесеш перед жертівника дара свого, але ти згадаєш, що ти не в мирі з братом своїм, каже, ти згадаєш це, каже, лиши свого дара і йди примирися, але тоді приходь і принось жертву. Брати і сестри, як часто народ Божий страху немає, і приходить перед лице Боже, і приходить і дари приносить, і приходить і жертви приносить, брати і сестри, але миру немає, але миру немає, але, брати і сестри, каже, коли ти прийдеш перед лице моє, але ти згадаєш, що не маєш миру із братом, і з сестрою, каже, лиши дара свого, лиши, я його не прийму, каже Господь, поки не будеш мати миру. Лиши його, каже, піди примирися, піди примирися, наведи порядок в стосунках, каже, а тоді приходь. І каже, тоді принось дари, тоді принось жертви, а я це буду приймати, а я це буду приймати, я буду благодать свою виливати. Брати і сестри, як часто церква Божа, як часто народ Божий не має страху, приходить перед лице Боже і приносить дари, приносить жертви, але Господь цього не приймає. Я можу сьогодні це сміло сказати сьогодні. Господь дає сміливість сьогодні сказати, Господь таких дарів і таких жертв не приймає. Коли немає миру серед народу Божого, Господь не прийме цього, брати і сестри. Не обманьмося сьогодні, брати і сестри, поки не буде миру між нами, поки не буде любові між нами, Господь не прийме цього. І сьогодні, брати і сестри, коли ми прийшли перед лице Боже, принести цей дар хвали, дар подяки Богові, брати і сестри, як сьогодні потрібно примиритися, як сьогодні потрібно сказати, можливо, до брата, до сестри сьогодні сказати, прости мене, можливо, сказати, я тебе прощаю сьогодні, як сьогодні потрібно навести порядок в домах своїх, потрібно навести порядок в стосунках своїх, брати і сестри, і сьогодні навести мир, мир сьогодні навести між собою, брати і сестри, і прийшовши перед Боже лице, приносити дари хвали, дари подяки. І я знаю, Господь буде приймати і в силі своїй буде ще діяти між нами. Але сьогодні, брати, як сьогодні потрібно навести в стосунках мир. І я б хотів, щоб ми зараз сьогодні схилилися на свої коліна.
Ми перед лицем живого Бога стоїмо, кожен знає себе, кожен знає свої стосунки один з одним, але сьогодні, що ми в покаянні серця нашого, ми каялися, ми сповідувалися, а Господь нехай прощає і діє силою своєю, буде молитися. Амінь.